Як ваші справи?
Ну, краще вже, набагато краще вже, менше біль.
Краще, да? Біль менше вже.
Юрій Кайда оглядає пацієнтку, який нещодавно провів операцію на черевній порожнині. В Херсоні хірург лікував дітей, тепер довелося перекваліфікуватися. Рідне місто хірург покинув у перший день вторгнення.
Коли пролетіли вертольоти над нашим будинком, по ним наші військові відкрили вогонь, ми поняли, що треба вивозити перш за все дитину. Я планував вивезти їх до батьків дружини, а сам повернутися, бо треба було виходити на роботу. Але так сталося, що швидко взяли місто Херсон в кільце, і повертатися було доволі небезпечно.
Тож переїхали до родичів на Рівненщину, попросився на роботу у Дубенську міську лікарню.
Якраз так сталося, що дитячий хірург, який в нас працював раніше, це людина, яка вже вийшла на пенсію, і він має в дитячій поліклініці тільки працює, в нас він має ургенцію, тобто номінального дитячого хірурга в нас в відділенні не було. Ми з задоволенням прийняли Юрія Володимировича і не пожаліли, тому що ми оперуємо дітей багато таких випадків, яких раніше відправляли в обласну лікарню в Рівне.
Щоправда, тепер оперує Юрій переважно дорослих. А ще, кажуть колеги, навчає лікарів у Дубно новим методикам. Пацієнти теж задоволені.
При операції взяв мене за руку, я його тільки побачила, і мені я не боялася нічого. Люди не приходять кожен день, питаються, як що.
Щодня Юрій не полишає думок про повернення у рідний Херсон, постійно спілкується з колегами обласної дитячої лікарні.
Дійсно герої, які не полишили свою роботу і працюють надалі, допомагаючи місцевим жителям. Важко лікувати поранених дітей, не завжди все вдається.
Дружина Юрія, терапевтка, консультує херсонців дистанційно. Мріють повернутися додому, та лише коли безперервні обстріли вчухнуть. Дитсадок їхньої доньки розбомбили окупанти. У родини є спільна мрія.
Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб місто відбудувалось, щоб запрацювали садочки, школи, повернулися люди і був мир.
Анна Яцук, новини Рівного.